Всіх вітаю на своєму YouTube-каналі. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Мене звати Оксана, я таролог. І на даному каналі, на цьому каналі Mandala Tarot ми будемо розглядати абсолютно різні розклади, абсолютно різні тематики будемо робити, будемо дивитися і відносини, можливо, якісь політичні питання. Ну, в общем-то, підписуйтесь, будь ласка. Кому буде цікаво, буду вам рада. І так, сьогодні в нас яка тема? Хочу сьогодні продивитися, яка енергія йде у ваше життя за сьогоднішнім днем. Сьогодні в нас повна луна в знаці Козерога. І давайте подивимося, які зміни йдуть у ваше власне життя от саме з цими енергіями. Що сьогодні вам дає місяць, що сьогодні вам дає повня, які зміни вона принесе у ваше життя. Всього буде два варіанти. Загадуйте, будь ласка, поки я перетасовую колоду. І так, дивимось. Що несе для першого варіанту, які зміни в житті принесе сьогоднішні енергії. І другий варіант. Так, вам видно? Все добре. Так, на дні колоди нас король Пентаклів. Ну, такий рух, знаєте, впевнений, не швидкий, але рух вперед. Однозначно до якоїсь фінансової стабільності. Да, бачите, тут у нас питання фінансів. Ну, зараз подивимось. І так, перший варіант. Пентаклі, Верховна Жриця і зірка. Дивіться, якщо зараз у вашому житті відбуваються якісь, знаєте, такі дуже, дуже важкі енергії, да? Тобто, якщо ви зараз, можливо, фізично хтось себе почуває складно, важко, то тут, бачите, йдуть два старших аркани, які говорять про те, що ви поступово прийдете до вашої мети. Зірка – це все ж таки отримання бажаного, це те, до чого ми йдемо так довго, да, не швидко, але ми йдемо. Верховна Жриця, вона говорить, знаєте, про якусь таємну інформацію, тобто, можливо, ви дізнаєтесь в майбутньому, да, тобто з цими енергіями, що сьогодні приходять, ви можете дізнатися якусь для вас цінну інформацію, яка начебто прискорить до вас оцей шлях, да, до цієї зірки, тобто ви отримаєте бажане. Це може бути, до речі, таролог, да? Якщо вам потрібно розібратися в якійсь ситуації, то вам допоможе як таролог, так і психолог, тобто спеціаліст, який однозначно володіє знаннями таємними, такими знаннями, які доступні не всім.
От, тому дивіться, дуже гарні енергії, тенденції дуже такі позитивні, тобто ви йдете від критичної якоїсь кризової ситуації у вашому житті, ви приходите до цієї зірки. Так, це не швидко. Бачите, у нас навіть на дні колоди король Пентаклів, який говорить про те, що ці зміни будуть відбуватися поступово. Можливо, також по оці дно колоди в нас, да, воно мені часто підсвічує як ситуацію для людини. Да? Тобто, якщо до мене кверент звертається з якимось запитом, да, і в мене однозначно завжди на дні колоди випадає сам сигніфікатор ситуації. Тому ви можете звернутися до якоїсь людини. Це може бути батько, да, який може допомогти. Король Пентаклів – це сигніфікатор батька, да, це сигніфікатор чоловіка, це сигніфікатор людини, яка фінансово забезпечена, яка вам може допомогти як фінансово, так і маючи досвід, вона вам надасть якусь інформацію цінну, надасть знання. Тому для першого варіанту енергії змінюються, ви з кризової ситуації виходите через якусь інформацію, яка була від вас скрита, і ви отримуєте бажане. Тому так, це б у нас був перший варіант. Другий варіант. Другий варіант, дивіться, одні старші аркани. Це добре. Тут також, бачите, у нас іде момент якогось завершення. Другий варіант. Ну, ви якусь також болісну ситуацію будете завершувати. Карта світ – це коли вже ви пройшли весь шлях, ви пройшли дуже багато кроків зробили. І десятка мечів – це таке, знаєте, можливо, навіть буде для вас болісне завершення. Це може бути неочікуване завершення якоїсь складної ситуації. Якщо це стосується ваших відносин, то, на жаль, а може і во благо, завжди всі зміни відбуваються тільки во благо душі, во благо людини, да, во благо вам. І це буде таке, знаєте, болісне завершення. Карта сила говорить про те, що у вас є всі ресурси, у вас є мудрість, і ви, головне, знаєте, як поборіть оцих своїх внутрішніх, скажімо так, демонів, звірів, да, там, якщо ви відчуваєте, що ви десь нестабільні у своїх думках, якщо у вас, ну, знаєте, коли дуже занадто багато енергії, її дуже багато да, ви можете її просто витрачати не на те, що вам буде потім, як то кажуть, во благо. Да? Тому сконцентруйтесь на своїй внутрішній силі, подивіться вглиб себе, доторкніться до цієї вашої внутрішньої, цієї, знаєте, основи, опори. І по карті світ і десятка мечів завершується те, що було до сьогоднішнього дня.
Бачите, ну отак от. Старші аркани випадають, тому можна сказати, знаєте, так, хочу зробити резюме по цим двом розкладам, що, звичайно, людям зараз складно, зараз такі енергії з цією війною дуже складно. І все ж таки, бачите, тут два старших аркана і тут два старших аркана. Однозначно, такі глобальні трансформації, зміни будуть відбуватися як у першого варіанту, так і у другого. У першого варіанта буде трошки, знаєте, так більш повільно, так буде помірно все відбуватись. У другого варіанту може навіть бути різке якесь завершення. Але це, знаєте, по цій карті десятка мечів, це називається хуже вже не буде. Да? Тобто ви завершите те, що тягло вас донизу, да? Те, що не давало вам ресурсу рухатись далі в вашому напрямку. Тому так. Дякую всім вам за перегляд цього відео. Дуже прошу вас поставити лайки і підписатись, кому було цікаво те, що я вам тут розповідаю. От, і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!